В Донецькій області станом на початок жовтня перебуває понад сорок тисяч дітей. Обласна військова адміністрація заявляє про загострення ситуації та закликає жителів, особливо населених пунктів, розташованих вздовж лінії зіткнення, евакуюватись. Про це днями повідомив виконувач обов'язки начальника ДонОВА під час брифінгу.
В області перебувають сорок тисяч п'ятсот сімдесят шість дітей. В рамках обов'язкової евакуації в примусовий спосіб дітей з їх батьками чи законними представниками з початку оголошення евакуації сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року станом на початок жовтня було евакуйовано п'ятсот двадцять чотири дитини з населених пунктів, де ведуться активні бойові дії.
Першим населеним пунктом, звідки почали примусово вивозити неповнолітніх із батьками, став Бахмут. Згодом планували розпочати примусову евакуацію в тринадцяти громадах Донеччини, зокрема в Авдіївській та Очеретинській. На брифінгу зазначили, на жаль, ще досі є випадки переховування батьками дітей від примусової евакуації.
Опрацьовували ці питання ще по місту Бахмуту, де сім'ї не мали бажання евакуюватися, ховали дітей не в себе вдома, по інших містах, де, можливо, ми вживали заходи примусового евакуації, але такі міста мали, факти мали місце.
Люди можуть виїхати спеціальним потягом до Житомирської області, який курсує один раз на вісім днів по парних числах. Виконуючий обов'язки начальника Донецької ОВА розповів, людей забезпечують безкоштовним житлом у закладах комунальної власності, надають разову допомогу та щомісячну допомогу В П О, гуманітарну та психологічну допомогу.